Насіння ріпаку Експектейшн – це ідеальний вибір для пізніх строків сівби та зон із нестабільним зволоженням. Експектейшн – це середньоранній гібрид селекції Декалб з потенціалом урожайності до 60 центнерів з гектара. Має високий вміст олії та чудову адаптивність до дефіциту вологи. Осінній і весняний розвиток – швидкий, що забезпечує ефективне використання ресурсів. Рослини висотою до 180 см, з інтенсивним гілкуванням і середньораннім цвітінням. Гібрид вирізняється дуже високою стійкістю до фомозу, вірусу жовтої мозаїки турнепсу, а також до розтріскування й осипання стручків. Підходить для Полісся, лісостепу та степу України. Рекомендована густота на момент збирання від 400 до 500 тисяч рослин на гектар, залежно від строків сівби. Оптимальні строки 15-25 серпня, допустимий посів до 10 вересня. Морфорегуляція обов'язкова при ранніх строках, рекомендована при пізніх. Гібрид дозволяє відтермінувати збирання до 15 діб без втрат урожаю. Експектейшн – це стабільність, гнучкість і високий врожай у найскладніших умовах.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.